Наш наступний урок буде присвячений тим європейським конфліктам і війнам, які задали тон всьому XVIII століттю. Характерною ознакою міжнародних відносин XVIII століття став пошук рівноваги та балансу сил. На зміну визначальному для долі Європи суперництву бурбонів та Габсбургів приходить суперництво великих держав – Франції, Британії, Пруссії, Австрії та Росії. При цьому монарх залишався втіленням своєї держави, тому часто династичні конфлікти перетворювалися на загальноєвропейські війни. Відтепер боротьба йшла не лише за європейські території, а й за величезні володіння в новому світі. На кінець XVII століття в Іспанії назрівала криза, оскільки король Карлос II був трошки хворим, а інших представників династії Габсбургів по чоловічій лінії не мало, питання про спадкування величезної Іспанської імперії було предметом постійного обговорення. Ну, як трошки хворий? За коефіцієнтом кровозмішення Карлос мав такий же показник, як діти від інцесту рідних брата та сестри. До 4 років він не міг говорити, до 8 років не міг ходити, до 10 років не міг читати. Видовжена нижня щелепа та довгий язик заважали йому жувати та нормально вимовляти слова. У нього була непропорційно велика голова і зріст 1,92 м. Через генетичне відхилення у нього в принципі не трапилося статевого дозрівання. Крім туберкульозу шкіри, гарячки, розм'якшення кісток та епілепсії, він страждав на діарею, часту рвоту, імпотенцію, спонтанну еякуляцію. І у віці 38 років він раптово помер. З чого б? І на іспанську спадщину претендували дві династії – французькі бурбони та австрійські Габсбурги, що мали тісно пов'язані зв'язки з іспанським імператорським двором. Таким чином виникає війна за іспанську спадщину 1701-714 років між Великою Британією, Австрією, Нідерландами, Португалією і Данією проти Франції, Іспанії і Баварії. Конфлікт розпочався в 1701 році після смерті Карлоса II, який заповів трон Філіппу Анжуйському, онукові французького короля Луї XIV. Це викликало незадоволення імператора Священної Римської імперії Леопольда І, який спробував захистити свої права на володіння іспанських Габсбургів. Таким чином, спочатку це був конфлікт винятково Франції та Священної Римської імперії. Проте ситуація кардинально змінилась, коли Луї XIV почав активно розширювати свої володіння, стаючи на перешкоді реалізації інтересів Англії та Голландської республіки. Тож Англія, Республіка Об'єднаних Провінцій та ще ряд європейських держав об'єднуються в антифранцузький блок, метою якого було не допустити посилення Франції.
Війна охопила не лише терени Європи, а й Північної Америки, де дістала назву Війни королеви Марії. Там англійська корона намагалась витіснити французів з їхніх колоніальних володінь. Війна завершилась підписанням Утрехтського в 1713 та Раштатського в 1714 мирних договорів. В результаті Філіп отримав право успадкувати іспанський престол під іменем Феліпе V, проте втратив право спадкувати французький престол, що розірвало династичний союз корон Франції та Іспанії. Австрійці отримали іспанські Нідерланди, Неаполь, Мілан, Сардинію, Мантую, проте Іспанія зберегла за собою свої заморські володіння. Сицилія та Монферрат відійшли Савойї, а Британія отримала Гібралтар. В результаті гегемонії Франції в Європі було покладено кінець, а ідея балансу сил, що знайшла відображення в Утрехтському договорі, стала частиною міжнародного порядку. В 1740-48 роках відбувається війна за австрійську спадщину між двома великими коаліціями європейських держав, на чолі однієї з яких були Пруссія та Франція, а іншої – Австрія та Велика Британія. Однак, окрім них, у війну на різних її етапах було втягнуто й багато інших країн. Після війни за іспанську спадщину британо-французькі та австро-французькі суперечки та суперництво продовжували загострюватись. Також посилилася Пруссія, яка стала суперницею Австрії в Центральній Європі. За таких обставин назрівав конфлікт, в якому визначилися суперники та союзники. Після смерті імператора Карла VI в 1740 році, відповідно до прагматичної санкції, на трон зійшла Марія Терезія. Але одночасно свої претензії на австрійський престол висунули іспанський король Феліпе V, курфюрст Баварії Карл Альбрехт, курфюрст Саксонії король Речі Посполитої Август III та король Сардинії Карло Еммануель III. Франція вирішила скористатися можливістю зруйнувати австрійську монархію. До союзу, який вона уклала з Баварією, долучились Пруссія та Саксонія, Неаполь та Сардинія, курфюрсти Пфальцу та Кьольну, Модена, а пізніше ще Генуя та Швеція. На бік Австрії стали Британія та Республіка Об'єднаних Провінцій, курфюрст Ганноверу, а пізніше до них долучилися Росія і перебігли в ході війни на сторону Австрії курфюрст Саксонії, король Сардинії. 18 жовтня 1748 року було підписано Ахенський мир, за яким Габсбурги зберегли більшу частину своїх володінь, а права Марії Терезії були усіма визнані, але майже вся Сілезія відійшла до Пруссії. Однак мир не розв'язав суперечностей між європейськими державами і був, по суті, лише перервою між війною за австрійську спадщину та Семирічною війною.
Складовою частиною цього конфлікту була і легендарна війна за вухо Дженкінса 1739-48 років між Британією та Іспанією. Іспанці зупинили для огляду британський корабель під командуванням капітана Дженкінса, який контрабандою перевозив ром. Під час огляду іспанці діяли дуже грубо, і, як заявляв сам Дженкінс, йому відрізали вухо та порадили відвести відрізане вухо королю Джорджу, щоб показати, що іспанці роблять з контрабандистами. Але Дженкінс це зрозумів буквально і привіз заспиртоване вухо на засідання парламенту. Шоковані депутати негайно оголосили іспанській короні війну. Семирічна війна 756-63 років була однією з наймасштабніших війн нового часу, яку іноді називають справжньою Першою світовою війною, бо вона велася в Європі, в Америці та Індії. Початку війни передувала так звана дипломатична революція, тобто різка зміна історичних союзів в Європі. В 1756 році Фрідріх II Пруський раптово вторгся в курфюршество Саксонію та окупував її. Російська імператриця Єлизавета Петрівна оголосила, що Росія виконає свої союзні зобов'язання перед Саксонією та Австрією і оголосила війну Пруссії. Австрійська армія, яка йшла на допомогу саксонцям, була дивом розбита при Лобозиці. Сама по собі Саксонія не була для Фрідріха ціллю, скоріше це був привід втягнути у війну Австрію, бажано на її території, щоб вона несла збитки за бойові дії. В німецькій історіографії довгий час вважалося, що для Пруссії Семилітня війна була не агресією, а оборонною війною, тому що якби Пруссія не вдарила першою, Австрія б із союзниками сама розв'язала війну. А я зараз вам покажу, як з Австрії планувався напад на Пруссію. Наступного року австрійці раптово нальотом кавалерії захопили Берлін, а Фрідріх розбив австрійців в битві при Лейтені. Таким чином сили вийшли на паритет. У війну вступила Франція, яка вторглась в Ганновер, але Фрідріх зміг відбити наступ. Тоді підключилась і Росія, яка провела успішний наступ зі Сходу. В цей період Єлизавета Петрівна захворіла, і російське командування вважало, що от-от престол займе Петр III, який виступав проти війни з Пруссією. Як наслідок, російська армія просто взяла і покинула завойовані землі. Але імператриця одужала і, коли дізналась про відступ, наказала арештувати командуючого та відновити наступ. Це дозволило Фрідріху отримати час на перегрупування своєї армії для відбиття наступу росіян. Російську армію було розбито в битві при Цорндорфі, яку називають найдивнішою битвою Семилітньої війни.
Російський командуючий Фермар в критичний момент просто покинув армію, певний час не керував битвою, а потім так само раптово повернувся. Сама битва переросла в різанину окремих зіткнень, і противники ночували на полі бою, а зранку просто знов починали різати один одного. 12 серпня 759 року відбулася одна з ключових битв війни – Кундерсдорфська, в якій Фрідріха було настільки сильно розбито, що в нього не залишилося більше 3000 солдатів для продовження всієї війни. Російсько-австрійським військам залишалося лише взяти Берлін та змусити Пруссію капітулювати, але через кілька днів після битви трапилось те, що Фрідріх назвав чудом Бранденбурзького дому. Російська армія раптово повернула та відступила. Це дало Фрідріху час і можливість звернутися за допомогою до Великобританії і зібрати нову 200-тисячну армію. Поки Фрідріх маневрував з австрійцями в 1760 році, російська армія знову звідкись прийшла і знову раптово захопила Берлін. 3 листопада 760 року відбувається остання велика битва Семилітньої війни – битва при Торгау. Пруссія розбиває австрійські війська, бо ними командує фельдмаршал Даун. <clears throat> Втрати були настільки великими, що і Марія Терезія, і Фрідріх II заборонили публікувати списки загиблих. На цьому війна і мала б закінчитись, адже Пруссія втратила столицю і їй просто вже не було ким і чим воювати. І тут відбулося друге чудо Бранденбурзького дому. Імператриця Єлизавета Петрівна помирає, а Петр III просто зливає катку. Мало того, що Росія вивела війська і віддала всі захоплені землі назад, імператор ще й надав Фрідріху корпус російських військ для продовження війни з австрійцями. Ну, але вже потім Єкатерина II відкликає корпус назад. Пруссія знов перейшла в наступ, розбивши австрійців та французів. І на цьому завершилася війна в Європі. В Північній Америці британські війська розбивали французів і, зрештою, захопили французьку Канаду. Так само британці розбили французькі колоніальні війська в Індії і висадились на іспанські Філіппіни. 10 лютого 1763 року було укладено Паризький мирний договір. Франція поступалася Британії Канадою, Східною Луїзіаною, деякими островами Карибського моря та основними колоніями в Індії. Тобто Франція втрачала майже всі свої колоніальні володіння, а Британія стала домінуючою колоніальною державою. Іспанія отримувала від Франції Західну Луїзіану, але віддавала Британії Флориду. 15 лютого того ж року Пруссія та Австрія підписали Губертусбурзький мирний договір, який підтверджував права Пруссії на Сілезію. Пруссія почала свій шлях до статусу великої держави. А завдяки Петру III Росія в цій війні не отримала нічого.
Загалом у війні загинуло близько 1,5 мільйони чоловік, з яких солдатами були 650 тисяч. Великобританія витратила на цю війну занадто багато грошей, внаслідок чого їй довелося збільшити податковий тиск на американські колонії, що потім призведе до війни за незалежність США. Екатерина II сприяла тому, що польський трон посів її ставленик і фаворит Станіслав Август. Невдовзі вона висунула вимогу зрівняти в правах православних і католиків. Король на це погодився, а поляки повстали проти російського втручання в справи своєї країни. У відповідь Росія, Пруссія і Австрія підписали в 1772 році договір про перший поділ Речі Посполитої. Австрія отримала Західну Україну, Пруссія – частину польського Помор'я, Росія – частину Білорусі. Втративши чимало земель, Річ Посполита намагалася врятувати те, що вдалося зберегти. Україні проводилися прогресивні реформи, почалося економічне піднесення, поширилися ідеї просвітництва. Польський сейм прийняв конституцію, яка ліквідувала унію Польщі і Литви, посилила владу короля. Противники реформ кинулися за підтримкою до Петербурга. Армія Катерини вторглася у Річ Посполиту, і в 1793 році після короткої війни з Росією відбувся другий поділ Речі Посполитої. Росія отримала правобережну Україну і центральні області Білорусі з містом Мінськ, а до Пруссії відійшла вся Західна Польща. Спробу врятувати державу здійснив Тадеуш Костюшко, але повстання, яке він підняв, було жорстоко придушено російськими військами. І в 1795 році Росія, Австрія і Пруссія здійснили третій поділ Речі Посполитої. Австрія захопила південні області, Пруссія – центральну частину з Варшавою, а Росія – Литву, Західну Білорусь та Волинь. Польська держава перестала існувати. Після поразки біля стін Відня в 1683 році османи більше не загрожували Європі. Колись могутня Османська імперія вступила в період занепаду і втрат. До антитурецької коаліції Австрії та Речі Посполитої приєдналася Венеція, і так утворилася Священна Ліга. Згодом до неї приєдналась і Росія, яка боролася за вихід до Чорного моря. Раніше, за результатами кримських та азовських походів, Росії вдалося отримати лише порт Азов. У 1686 році, після вдалого австрійського наступу на Угорщину, Османська імперія вперше в своїй історії сама ініціювала мирні переговори. Слабкість тогочасних султанів, розбрат в правлячій верхівці та негаразди в економіці активно сприяли розпаду імперії. Велика турецька війна 682-699 років завершилась підписанням Карловицького миру, за яким османи назавжди втрачали Угорщину та Трансильванію на користь Австрії, а Річ Посполита отримала Поділля.
XVIII століття позначилося цілою низкою війн Османської імперії з Росією, і за їхніми результатами Росія отримала Крим та значно розширила свої володіння. Ось таким чином виглядали війни <clears throat> цього періоду, які серйозно повпливали на розвиток всієї історії світової, не лише європейської.